Вітаю! Я Лілія Зінкевич, керівниця онлайн-школи англійської Edling. Запрошую вашу дитину в клуб подорожей англійською. Захопливий курс, де ми поєднуємо усне мовлення, міжкультурну комунікацію та практичну лексику для реальних мандрівок. Цього разу ми в Японії. Гора Фудзі. Величезна, спокійна, вона відкривається тим, хто підіймається на неї, щоб побачити казковий схід сонця. Вежа Токіо Скайтрі найвища у країні. З її оглядового майданчика видно ціле місто. Перехрестя Сібуя – одна з найвідоміших у світі. Тут сотні людей одночасно переходять вулицю з усіх напрямків. Храм Сензодзі – старовинна святиня, куди японці приходять за благословенням, і місце, де туристи фотографуються. Діти не просто говорять про країни, вони планують маршрути, бронюють житло, вчаться діяти в аеропорту та на екскурсіях. Це жива мова, яку вони зможуть використати в реальному житті. Залишити заявку ви зможете за посиланням в описі до цього відео.